Доброго дня, діти! Малята, погляньте на малюнок та назвіть, що ви бачите? Так, це їжа. Все, що ми їмо, зветься їжа або продукти харчування. Також до продуктів відносяться фрукти та овочі. Люди їдять щодня декілька разів на день. Якщо ми їмо вранці, то що ми робимо? Так, ми снідаємо. А якщо ми їмо в обід, то що ми робимо? Обідаємо. А якщо ми їмо ввечері, то що ми, діти, робимо? Ввечері ми вечеряємо. Так, діти, добре. Ви на всі питання добре дали відповідь. Скажіть, а де можна придбати продукти харчування? Так, продукти харчування можна купити в крамницях, а ще можна придбати на базарах. Великий вибір продуктів харчування є в супермаркетах. Діти, погляньте, до нас завітав Петрик. Він хоче розповісти, як разом з мамою, татом та молодшою сестричкою Оленкою ходив у супермаркет за продуктами. У магазині є різні відділи, і в кожному продаються різні продукти. Мама Петрика зайшла у відділ, де продаються сир, масло, молоко. Можливо, діти, ви знаєте, як називається цей відділ? Так, це молочний відділ. Мама придбала молочні продукти. Повторіть, діти, ще раз. Мама придбала молочні продукти. А тато зайшов у відділ, де продаються ковбаси, сосиски, м'ясо. То як називається цей відділ? Так, відділ називається м'ясний. Тато придбав м'ясні продукти. Які продукти придбав тато? Тато придбав м'ясні продукти.
А Петрик та Оленка зайшли у відділ, де продаються різні солодощі. Малята, а скажіть, такі продукти є корисними? Ні, такі продукти не є корисними, але вони дуже-дуже смачні. А якщо вживати їх не так часто, то вони зовсім не зашкодять вашому здоров'ю. А відділ, де продаються солодощі, називається кондитерський. Як називається такий відділ? Так, кондитерський. Малята, а ще родина купила овочі. Відділ, в якому родина купила овочі, називається овочевий. Придбавши всі продукти, сім'я поїхала додому. А вдома мама почала готувати смачну їжу. А що мама приготувала, ми дізнаємося, коли відгадаємо загадки. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ой, смачний ми зварим. Що, діти? Так, борщик. Малята, а ще відгадайте загадки. Довго з тіста їх ліпили, ще й в окропі їх варили, потім дружно ласували, ще й сметанки добавляли. Що це, діти? Так, вареники. А це що? Є перлова, є гречана, рисова, а ще й пшоняна. Заливаємо молоком, як нема, то кип'ятком. Що це, малята? Так, це каша. Круп'яні каші дуже корисні. А послухайте ще одну загадку. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає. Так, їжа. Як спритно ви відгадали загадки. До нових зустрічей на заняттях з розвитку мовлення.